Хто хоче хороший дизельний автомобіль з Південної Кореї, маємо в наявності декілька паркетничків. Санта-Фе дванадцятий рік, два літра дизель, сто дев'яносто пробігу, ціна шістнадцять тисяч. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, він же Tucson, два літра дизель, десятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, ціна дванадцять п'ятсот. Санта-Фе також дванадцятий рік, два літра дизель, шістнадцять п'ятсот. Є Tiguan, чотирнадцятий рік, два літра дизель, сто шістдесят пробігу, ціна шістнадцять п'ятсот. Sportage дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто тридцять пробігу, ціна двадцять дві тисячі. Sportage сімнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, два літра дизель, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. І Sportage тринадцятий рік, два літра дизель, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, ціна чотирнадцять вісімсот. Всі автомобілі в дуже хороших комплектаціях, шкіряні салони на всіх, клімат, підігрів, вентиляція. Всі машинки ціленькі, максимум один підкрасик. Так що, кому цікаво, хороший автомобіль з Південної Кореї дизельний, звертайтеся.